Всім привіт, любі друзі! Хто хоче таку красоту чи смакоту приготувати сьогодні разом зі мною, залишайтеся у мене на каналі. Це дуже смачно. Подивіться, як гарно виглядає в розрізі. Ягоду, фрукту берете тільки ту, що вам ваша улюблена. Горіхи можна, ягоди, фрукти, що хто забажає. Це з тістом філо запіканка з ягодами і з горіхами. І так, починаємо. У мене сир кисломолочний, не знаю скільки відсотків, бо це сир з базара домашній. Тут десь 500 грам, десь на пів кіло сиру будемо робити. Я кину 2 яйця і обов'язково кинемо сіль, цукор. Так, ну, солі приблизно чайну ложечку, но без верху. Отак кинемо. Ванільку можна суху в пакетику, а можна отака в мене рідка ванільна. Є ромова, це буде взагалі дуже смачно, в кого є така в бутилиці ромова, то взагалі запах дуже-дуже приємний. Так, я кидаю таку. Вона дуже ароматна, набагато ароматніша, ніж просто ваніль суха. Кидаємо крохмалу, в мене кукурудзяний, кину 2 ложки столових. Раз, два. Цукор кидаємо за смаком. Якщо в грамах, десь приблизно на пів кіло грамів 150. Я в ложках, так от зараз скажу, скільки я кину. 3-4 точно. 2, 3, 4 ложечки кину цукру і сметани. Сметани десь до 100 грамів можна кинути. Ложки 3, якщо я в ложках, отак це ложки 3 кину. Тепер це все просто переб'ю зараз блендером. Таке повинно бути як крем, пастообразне. Розтопила в ковшику грам 40 вершкового масла, таке, щоб було тепленьке. Приготувала щіточку, розтоплене вершкове масло. Поки що наш сир відкладаємо в сторінку. Беру форму, в якій я буду це все випікати, змащую її, я без пергамента, просто вершковим маслом, всі-всі бока і дно добре змащуємо.
Берете всі свої запаси літні, хто які поробив. Я чорницю взяла, дуже обожнюю цю запіканку, смородина, малина, навіть яблуко чи груша, але його треба трошечки на вершковому маслі буде протушкувати. У мене просто заморожена чорниця. Я її не розморажувала, так вона і є. Беру пару листочків тіста філо, я його обожнюю. Воно мене дуже виручає, але єдине, що завжди його накривайте. Коли воно обвітрюється, воно дуже-дуже обсихає. І беремо поки що один шматочок тіста, відриваю отако. Так, і відкладаю. А ці накриваю знов пергаментом, щоб не обвітрились. Тісто отако просто змащу вершковим маслом, якби пропитаю його. Так от. Дуже смачно ще сюди додати до сиру кисломолочного, помімо ягід, ще якихось горішків, якщо хто любить. Це дійсно буде дуже смачно. Ця запіканка буде гарна у розрізі, за що того, що ми будемо частину сиру завертаємо, частину покажу, як це все робимо. Так, посипаю ягодками, але спочатку так трошечки-трошечки, отак крему цього, небагато. Так як я сказала, частину у тісто, частину у форму покладу. От. І ось так зараз розрівнюємо. Ось. Помастили. Тепер беру чорницю і отак хаотично розсипаємо прямо морожену. Скільки хочете. Хто більше трошки, хто менше. Любі ягоди. Починаємо трусити свої морозилки, бо скоро вже буде сезон свіжої ягідки. Так. І ось так, де-не-де.
Тепер зверху ми це все, оцю красу, можемо ще присипати волоські горішки, можна клюкву дуже смачно, можна родзинки, все, що тільки ви їсте і бажаєте, ото можна. Я взяла так горсточку горішка волоського, таку невеличку, і просто подрібню отак ножом, отак просто, на великі шматочки, щоб були не маленькі. І потім посипаємо по нашим ягідкам. Все. Ось тако. Мені подобається, коли смак горіхів також є. І хай трошки буде присутній. Все, тепер скручуйте, як хочете, кому як зручно. Так. Скрутили, отодвигаємо в сторону, беремо нашу змащену форму, на дно форми, яку змастили, пару ложок я викладаю сиркової цієї маси. Ну, десь ложки 3-4 викладайте. Отак. Розрівнюємо. І на цю сиркову масу я зараз викладу наш рулетик. Хочете, перерізайте, хочете, я так його якби вдвоє склала. І отак розрівняла по краю. І тепер ще один сюди покладемо. Відкладаємо в сторону, беремо другий листочок тіста філо, також змащуємо розтопленим вершковим маслом. Так само на цей листочок викладаємо трошки сиркової маси. Колись я робила цю запіканочку, хочу вам сказати, і, до речі, мені дуже подобалась вона потім в розрізі. І робила я її влітку. Я зробила з трьох таких листочків філо. Сьогодні буду робити з двох, а то робила з трьох. То в одну я завернула смородину, в другу завернула вишню, а в третю я завертала порічку. Можна полуницю, можна малину. Тобто ви мене зрозуміли, що в кожну цей рулетик, який ми робимо, можна з різними начинками. Ви викладаєте, і благодаря тісту філо, коли ми її робимо, цю запіканку в розрізі, ягоди не по всій запіканці розтікаються, а вони в цьому тісті філо тримаються. І вона дуже гарно потім виходить в розрізі. Саме головне, що вона смачна і дуже-дуже легко робиться. Взагалі, хто любить Випічку, зв'язану з кисломолочним сиром, то не прогадає. А тут ще тісто філо, яке дуже смачне на смак, багато ресторанів, кафе. З нього роблять дуже багато всяких виробів. І м'ясні, і солодкі, ягідні десерти всякі. Тісто філо, звісно, любій хазяйці прийде як палочка-виручалочка, щоб зробити щось солоденьке для своєї сім'ї. Так, дуже смачно штрудлі робити з цього тісто філа, яблучні з корицею. Це також дуже смачно. Все, тепер у мене, звісно, трошки слої, не трошки, а взагалі повторюються. Я зараз горішки знов подріблені, жменьку отако розсипаю прямо по сиру кисломолочному. Отак от. Все. І залишок ягідки, чорниця. Завертаємо і беремо тепер от на цей рулетик зверху. Ми його також змащуємо вершковим маслом. Оцей рулетик всередині. І тепер на змащений ми будемо викладати отак цей. І також виливаємо залишок нашого розтопленого масла і змащуємо наш рулетик. І тепер зверху викладаємо залишок нашого кисломолочного сиру. Тут декілька ложечок. Ложечкою все собі зверху вирівняли, як вам зручно. Духовочка 170 у мене градусів. І ставлю десь приблизно майже 45 хвилин до 50. Буду дивитися по самій запіканочці, бо все время це обманчиво, як то кажуть, воно все покаже. Якщо є залишки, бачите, дивлюся, чи в мене є залишки вершкового масла, то трошки докапала. Все. І в духовочку десь приблизно на 45-50 хвилин.
Пройшла рівно година. Запіканка готова. Більше запікати я її не буду, але я не витягую, виключаю духовочку, і запіканка залишається у мене в духовці з відкритими дверима до повного охолодження. Вона трошки всядеться, трошки, і потім будемо дивитися на неї в розрізі. Пройшло небагато часу, запіканка наша охолола і, звичайно, трошечки-трошечки осіла. Ось так вона виглядає. Тепер будемо її викладати на блюдо. Далі тільки за вашим бажанням можна посипати цукровою пудрою. Так, ось так вона виглядає. Бачите, в перевернутому вигляді. Так. І цукровою пудрою я посиплю, бо так буде гарно, ну, красивіше. І зараз будемо на неї дивитися у розрізі. На смак я вам обіцяю, що це дійсно смачно. Як ви замітили, робили ми без манки. Все. Влітку, якщо робите таку запіканочку, можна прикрасити листочками м'яти та додати якісь фрукти по сезону. Взимку можна і нарізати там і чи мандарин, чи дольку апельсина, якщо ви додаєте цедру сюди, бо ще сюди можна було додати цедру апельсину чи лимону. Ну і далі все за бажанням. Я колись робила з персиком. Дуже смачно. Персик різала кубиком і завертала в тісто філо. І зверху просто дольки персика і листочки м'яти. Також було гарно. Дивимося на нашу запіканочку в розрізі. М'ягенька. Так. І перевертаю, щоб вам показати. Ось так вона виглядає в розрізі. Дуже м'якенька, як ви замітили, дуже м'ягенька, губами їж. І дуже гарний десерт до кави чи до чаю. Смакуйте на здоров'я!